Де юре конфлікту не повинно бути, адже минуло кілька років, як у нас скасували інститут прописки, але де-факто облік за місцем реєстрації і нині є важливим. Саме за реєстрацією повинні надаватися медичні послуги, запевняють у лікарняних реєстратурах. Втім, юристи твердять, це не обов'язково.
Якщо проаналізувати чинне законодавство, зокрема норми основ законодавства про охорону здоров'я України, то стаття тридцять п'ята цих основ законодавства про охорону здоров'я передбачає такі види лікувально-профілактичної допомоги, я зацитую. Держава гарантує надання доступної, соціально прийнятої первинної лікувальної профілактичної допомоги як основної частини медико-санітарної допомоги населенню. Вона передбачає консультацію лікаря, просту діагностику і лікування основних найпоширеніших захворювань, травм, отруєнь, профілактичні заходи, направлення пацієнта для подання спеціалізованої і високоспеціалізованої допомоги. До місця реєстрації особи воно ніяк не прив'язується, тому що є і місце реєстрації, фактичне місце проживання. Законодавство не обмежує.
В принципі, медики не відмовляються від надання первинної невідкладної медичної допомоги нікому, але разом із тим іногородніх не обслуговують без відповідного дозволу головного лікаря. У випадку хвороби, яка зазвичай приходить незаплановано, швидко отримати такий дозвіл навряд чи вдасться, тому краще зареєструватися, не чекаючи недуги, пропонують медики, аби на момент звернення вам не відмовили в огляді.
Для того, щоб якось врегулювати ці питання, пацієнту необхідно звернутися до керівника територіального закладу охорони здоров'я, це якщо це поліклініка, до головного лікаря поліклініки, написати письмову заяву, в якій зазначити обов'язково прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання теперішнього і прохання надати той, той чи інший вид допомоги. Така заява може бути носити одноразовий характер, а може зазначити хворий, може за заяв... також в заяві відобразити прохання поставити його на облік в зазначену поліклініку.
Зробити аналіз, що лікар прийшов додому, визначив адрес.
Разом із тим, міські медики обурюються, фінансування нараховують на офіційно зареєстровану кількість громадян, а фактичне число звернень до лікувально-профілактичних закладів значно вище.
Практично не займаються цією, цією дитиною, це треба, щоб складне місце. Це треба говорити про соціальний
До прикладу, Хмельницька міська дитяча лікарня за рік обслуговує не сорок сім тисяч офіційно зареєстрованих, а п'ятдесят дві тисячі дітей. А це додаткове навантаження, за яке медики не отримують додаткової оплати.
Зараз є велика проблема, коли люди їдуть на, на дачі і живуть на дачах, які не є межами міста, тобто вони знаходяться на землях району і все. От проблема з видачею лікарняних листів, коли мама не прописана в місті.
Щодо надання медичної допомоги іногороднім хворим в закладах охорони здоров'я міста немає жодного нормативного документу, які б могли врегулювати це питання та в повній мірі забезпечити конституційне та безоплатне право на державну медичну допомогу. Василина Рохова, Андрій Храбуст, Олександр Галян, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.